Что там? Нормально все? Видно? Меня видно? Алло, здрасте.
Переселенки із Бахмута, що на Донеччині, тероризують один із районів Луцька. Жінки живуть у гуртожитку Луцького вищого професійного училища. Відео з ними вже декілька днів ширяться соцмережами.
Я живу здесь, я переселенец, я не ученик.
Місцеві мешканці у соцмережах пишуть, що жінки розпивають спиртне, матюкають студентів та викидають сміття із балкону гуртожитка. Щоранку на зупинці поправляють здоров'я пивом і ведуть себе досить зухвало. На пиво та цигарки вони гроші мають, а живуть і харчуються за рахунок наших податків. Йдеться в одному із коментарів. Жителі Луцька також пишуть, що жінки пропагують руський мір. Як повідомляють місцеві журналісти, правоохоронці неодноразово відвідували гуртожиток. Конфліктні ситуації виникають практично щотижня. За свої вчинки жінки встигли попросити вибачення.
Вибачаюсь перед усім українським народом, перед лучанами.
Ми любимо Україну і дуже щиро від душі вибачаємося за цей поступок.
Вулиця Центральна, квартира 1, будинок 1.
Та за словами жителів міста, навіть після вибачень переселенки із Бахмута продовжують розпивати спиртне при студентах, а на зауваження, мовляв, реагують неадекватно.